Ми, українці, такий народ, ми дуже падкі на моду. Любу, любі її прояви. Якийсь аферист придумав, от буде євро, буде бардак, всі втікайте з країни, тут буде неможливо пересуватися по Києву. Люди, місто вимерло. Такого я ще його ніколи не бачив. Ти ходиш і два дні не можеш зустріти живу особу. До чого я веду? Е, українці толпами почали виїжджати в Турцію, ми вивозимо свої гроші туркам, а і від того страдає, знову ж, наша українська раса. Я особисто завтра їду в Могилів-Подільський, там на берегах Дністра є феноменальний печерний монастир. І таких феноменальних речей, починаючи від Качанівки, яка сто тридцять кілометрів звідси, закінчуючи е, замками Західної України, е, той же Меджибіж, в якому я, до речі, ні разу не був, проїжджаючи два кілометри по ньому по трасі Хмельницький-Вінниця. Таких місць мільйони, народ. Що треба зробити? Зайти в інтернет і набрати те, що набирають, набирає любий іноземець, коли їде сюди, що подивитися в Україні. Тому, народ, подорожуйте по тій Україні. Кльова країна, причому народ, добрішого народу тяжко знайти взагалі. В Європі кльово, коли гроші є, а в нас то саме, тільки без бабок. Тут ти свій, тут ти господар. Лишайся в себе, не треба нікуди втікати. Пам'ятаю пісню класика, зараз зацитую. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Ну а далі ви в курсі. Лишаємося вдома.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Не євро єдиним. Тепер і у вас є можливість розказати про своє місто. Беріть участь у конкурсі. Надсилайте нам фото та відео про своє місто на імейл, який ви зараз бачите на екранах. Місто собака Інтер крапка ю а. Найцікавіші сюжети обов'язково з'являться в ефірі ранку. У конкурсі «Своє місто» можуть брати участь лише українські населені пункти, в яких не проходять матчі Євро. Переможця визначить відкрите голосування на нашій сторінці у Фейсбук.